Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. І сьогодні робимо розклад на тему «Хто твій запеклий ворог?». Налаштовуйся на розклад. Чоловік, хочеш ти цього чи не хочеш, бачиш ти це чи не бачиш, але найбільш твій запеклий ворог на даний момент – це імператор. Для когось це може бути керівник, начальник, для когось це може бути чоловік або колишній чоловік. Це, можливо, навіть батько. Власне, ситуація в тому, що ця людина мечеться між двома варіантами. Да? Ти чи твоя суперниця. Суперниця не обов'язково людина, яка там, жінка, з якою тобі зраджують. Ні, це може бути колега по роботі, це може бути свекруха, сестра і тому подібне. Тому що чоловік, який мечеться між різними варіантами, це може бути навіть в плані роботи, ти чи робота, да, або ти чи гроші. Власне, чому він тобі ворог? Тому що, бачиш, він тим, що він не дає тобі якоїсь визначеності, ти можеш на нього розраховувати. Ти думаєш, що, наприклад, він може тобі допомогти матеріально, да? Розраховуючи на нього, ти ці гроші втрачаєш. Причому карти рекомендують взагалі ставити крапку на ваших стосунках з цим чоловіком, тому що ти більше втрачаєш, ніж він тобі дає. Ваше з ним спілкування, ваша з ним взаємодія, ваші з ним стосунки – це така духовна бідність, де ви вже давним-давно один одного не розумієте. Ви вже розумієте, що стосунки в цьому форматі, в якому вони є, вони ведуть до бідності і духовної, і матеріальної. Забагато можеш витрачати на нього часу, замість того, щоб переключитись на щось таке, що може і справді приносити тобі прибутки. Причому цей чоловік може розводити тебе на гроші, да, просити в тебе гроші, пропонувати якісь... Хтось може пропонувати бізнес, да? Давай ми разом з тобою замутимо бізнес. Ти вкладаєшся, а він ні. І це приводить тебе до матеріальних збитків. Хтось хоче об'єднатись, купити разом квартиру, машину, щось таке. Ти даєш йому ці гроші, а він ці гроші витрачає абсолютно не на те. Або просто-напросто забрав гроші, ніякого результату ти не отримала. Що він від тебе хоче? Та нічого він від тебе вже не хоче. Він хоче зруйнувати ваші стосунки, залишитись максимум на рівні друзів. Тому що для нього вже запитання вияснення стосунків, для нього вже самого це все набридло.
Маєш усвідомити, що стосунки вже зруйновані. Відбудовувати там вже нічого, він від тебе вже закривається. Можливо, ти це розумієш, ти йому пишеш, він тобі не відповідає. Ти йому пишеш, а ти виявляється в блоці. Ти можеш йому написати 2000 смс, він тобі через 5 днів дає одну. Да? Оце той випадок, коли вже пора подумати про те, що, ну, може б ти про свої особисті кордони подумала і подумала, чи потрібно тобі це спілкування з ним. Тому що концентрація на ньому веде до того, що нове не приходить. Да? Болото, застій. Твої з ним стосунки приводять навіть до твоєї закритості. Ти перестаєш довіряти іншим людям. Тобі здається, що він може, кожен наступний може поступати так само, як і цей. Ні. Цей чоловік вже виконав свою роль у твоєму житті. Він вже дав тобі те, що тобі потрібно було. І йому просто не вистачає сміливості поставити крапку. Верніше, він її, може, поставив, але або ти його не почула, або ти цього не зрозуміла. Він зробив це зрозумілим для нього способом. До тебе, може, ще й не дійшло. Чи є в тебе ще вороги? Є. Імператриця. Вороги в тебе насправді дуже сильні. Це може бути чоловік і дружина, да, імператор і імператриця. Це може бути пара, це так само можуть бути колеги-партнери. Якщо ти знаєш, що цей чоловік, наприклад, це твій керівник, ну, то це його колега-партнерка по роботі. Що хоче ця жінка, ну їй потрібні твої гроші. От реально їй потрібні твої гроші, і вона може їх вибивати через конфлікти, через ну, от ви з нею про щось домовились, вона цього не робить. Да? Вона може тобі пропонувати якісь такі шанси, якісь такі... Тобі доведеться туди вкладатися, а воно по факту абсолютно нічого не принесе. Може допомагати тобі, давай ми з тобою об'єднаємося, щось зробимо, кудись вкладемося, да, зробимо якусь справу. Ти вклалася, вона ні, і ти після цього ще й винна. Людина дуже конфліктна. Да, вона така, що вона може щось створити, вона може дати якийсь проект, вона може створити якісь стосунки. Якщо тема стосується стосунків, да, то ця жінка може створити сім'ю, вона може навіть там хотіти народити дитину, да? Але ти їй заважаєш на даний момент. Власне, ну вони зв'язані між собою. Власне, вона створює конфліктні ситуації. Якщо не вона, то через неї в тебе <clears throat> з цим чоловіком можуть створюватись конфліктні ситуації. Ще людина може щось про тебе наговорювати іншим, знаєш, як пустила плітку, вона пішла. Сказати, що вона якимось чином на тебе подіяла, абсолютно ні, але вона є, і ти про це знаєш. Да? Ну, що вона від тебе хоче?
Ну, вона думає, що якщо ти будеш в стражданнях, в переживаннях, все-таки трикутник. Створений трикутник, дивіться, який. Чи це любовний трикутник, чи це все ж таки робочий трикутник, чи це, може, сімейний, да, трикутник, де в даному випадку ти третя сторона, не вони, вони між собою вже все, вони об'єдналися, вони йдуть одної масті. Вона хоче довести тебе до стану, до депресивного стану, да? Вона хоче, щоб ти страждала, щоб ти переживала, щоб в цьому трикутнику переможеною була ти. Їй потрібно партнерство, і ти заважаєш зробити їй це партнерство. Тому що от людина переконана просто, що якщо тебе не буде, якщо тебе буде виключено з цього трикутника, то вона, об'єднавшись, скоріше за все, з цим чоловіком, зможе починати діяти. А ну вийде в неї щось? Ну, в неї, чесно кажучи, не вийде. Ха-ха, а знаєте, що вона доб'ється? Тільки що потім тобі робити з цим чоловіком? Вона доб'ється того, що чоловік виходить з цього, верніше, її виключать з цього трикутника. Чоловік від неї йде в пошуках нових можливостей, в пошуках нових грошей або нової гармонії. Якщо це чоловік і дружина, а ти коханка, чоловік іде до коханки. Да? Якщо вони стали парою, ти була та дружина, яку на якийсь період відштовхнули, чоловік може повернутися до тебе. Якщо це його мати або сестра, чоловік розуміє, хто його сім'я, і йде, ну, в цьому місяці, да, в цей найближчий період, йде у свою сім'ю не та, яка його була там мама і сестра, а там, де була його дружина, да, дружина, діти. Чоловік з цього партнерства виходить. Да, я пам'ятаю, да, що в нас карти йшли, що я хочу все зруйнувати. Але ця твоя імператриця доб'ється чогось такого, вона зробить якийсь невірний крок, вона неправильно влаштує конфлікт. В цій депресії по факту виявиться вона, а не ти. І чоловік вирішує вийти. Ще може бути такий момент, що ти думаєш, та ну вас в баню, да? Я від вас іду. І, власне, без тебе справи в них не клеяться. Чоловік розуміє, що потрібно тебе якимось чином повертати, бо без тебе ніяк. Да? І ця імператриця, твоя суперниця, добивається того, що вона сидить, страждає і переживає, да? І залишається біля розбитого корита зі своїми стражданнями і переживаннями. Як ти почуватимешся в цьому всьому?
<laughs> Ну, дивись, одні позитивні карти, да? Ну, четвірка кубків — це так, розчарована тим, якою ціною ти це все отримала, і в який момент, тому що тут таке, ти залишаєшся при своїх позиціях. Те, що було твоє, залишається при тобі. Ти йдеш як королева Пентаклей, яка, по-перше, втримала свій матеріальний, в першу чергу, статус. Да? Матеріально ти абсолютно нічого не втрачаєш. Більше того, ті гроші, які навіть не належали тобі, вони приходять до тебе. Так складається ситуація, що тобі після цієї всієї історії приходять матеріальні блага, приходять люди, які хочуть тобі допомогти. Але воно приходить тоді, коли тобі не потрібно, да? Коли ти вже сама добилася чогось, коли ти вже сама отримала певний статус. Це із серії вже і не потрібно, мені вже ви не потрібні. Я сама змогла роздивитися, як я можу без вас розрулити цю ситуацію. Ну, а що чоловік від тебе хоче? А що чоловік від тебе хоче? Дивись, він хоче стати парою. Він був парою з нею, тепер він хоче стати парою з тобою. Для партнерства. Да? В когось це сімейні стосунки, в когось це сім'я, в когось це робочі стосунки. Чисто матеріальний інтерес. Цей чоловік бачить, що матеріально з цією жінкою він втрачає більше, ніж з тобою. І, власне, йому приходить така класна ідея, а давай-ка ми з тобою об'єднаємося і зробимо все так, як було. А тепер, дівчатки, думаємо. Все так, як було, от запитайте, а як було? Коли нас троє, і ми постійно в боротьбі боремося, сражаємося, да, я тільки сижу, наблюдаю, як ви забираєте собі всі блага. Чи коли тільки я і ти, а ця імператриця спостерігає десь зі сторони, і вона взагалі ніякої участі в наших справах не приймає. Диктуй ти умови, ти можеш диктувати умови, тому що він постарається тобою проманіпулювати. Причому так, з таким розумом, що ти скажеш, боже, він в мене такий розумний, в нього мозок просто, мозоще, да? І він тебе хоче привести до стабільності. Просто в кожного з вас своя стабільність. Він повертає тебе в любовний трикутник, а ти хочеш повернутися там, де вас тільки двоє, для того, щоб нормально взаємодіяти. От будете про це говорити, візьми з ним, власне, це питання і підніми. Тому що насправді твої вороги стараються вести тебе в оману. Да? Там дуже багато прихованих мотивів. І насправді тобі ніхто не скаже, чого від тебе насправді хочуть. Від тебе хочуть тих матеріальних благ, які ти отримуєш в результаті. Ну, як ти для себе зможеш розрулити цю ситуацію?
Ти знаєш, незважаючи на те, що ти побачиш, що тебе обдурили, да, але ти зможеш для себе роздивитися, що було не так і яким чином це не так можна міняти. Ти будеш це робити по суду справедливості. Якщо це було записано, все це було записано документально, то по документам, як прописано, так ви і отримуєте. Кожен забирає собі своє. І ти обираєш позицію очікування. Хай суд вирішує, як буде чесно і справедливо. В когось це може бути в судовому порядку, вирішуються деякі справи, але ця справа буде затягуватись. Для тебе це циклічно. Це вже не вперше була така історія. Да? Це вже не вперше повторюються оці виходки з боку чоловіка і з боку цієї жінки. Ти вже з цим зіштовхнулась. Ти можеш паралельно спостерігати в інтернеті, що вони там чудять і що вони там доносять. Плюс стараюся підключити вже якусь, ну, щось таке, де можна на них вплинути документально. Тому я не можу сказати, що ти будеш дуже задоволена, тому що врешті-решт ти сядеш і скажеш, блін, ну мене все одно надурили. Да? Це є. Але щоб тебе не надурили, тобі треба брати або ініціативу в свої руки, або ситуацію в свої руки і самій диктувати умови. Все ж таки, ти займаєш позицію очікування. Вона на даний момент буде тобі набагато комфортнішою. Ну, окей, хай буде так. Будь обережна з цією парочкою. Люди багато чого хочуть, да? Зроби так, щоб вони мали що отримали. Я вам щиро дякую за те, що ви приходите на мої розклади. Я читаю усі ваші коментарі, за що вам дуже вдячна. Якщо вам подобаються мої розклади, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Пока-пока.